А, там!
Ёжик там. Там, там, там.
И там.
О, ёжик, ти в піску. Ох, бедулечка, беда. Ох, бедулечка, беда случилась. Ёжик в песку. Достать, достать. Доставай. Спасли. Доставай, доставай.
Не хочу хватысы. Я не хочу. Ты спаси меня.
Эх, да-да-да, я спасаю, спасаю, спасаю всіх, всіх спасаю. Ура, ура.
Нет.
Всім на сонечко, всім на сонечко.
Теперь закопать.
Кого закопать?
Ну уже, ну уже. Уже, ну уже. И чуть-чуть уже, ну уже, уже, ну уже, ну уже. Ну уже. Еще ну уже. Ну уже, ну уже, еще ну уже. Это еще ну уже, еще. И ну уже, и ну. Еще ну уже, еще ну уже. Мисс, пока не хэку, хэку, нашу. Yes, yes, ноги yes, дракончик. Да-да, руками помочь. О, кулисы.
Це кулічик? Це горішок, Маша.
Що, знову викопала?
Де? Ти він тут не один. Ти знайшла горішок?
Угу.
А хто за рулем, Маша? Дивись, нікого немає.
Нікого.
Нікого. А хто тут должен сидіти? Хто? Пепа, Джордж.
Пепа!
А де наша Пепа?
Там!
Там, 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 там.
Там, там, там.
Там, там, там. Там, тарам, там. О! За, я думаю, за цим лосяш. За рулем буде, да?
Там, там, там.
Там, там, там.
Не влазить? Лосяшик не влазить. Давай ще когось попросимо. Кого знайдемо? А крошик де?
Класс.
Крош де?
Там.
Тут?
Угу.
Так.
Пин.
Пін. А може пін влізе? Нет. Ну, давай ще когось посадимо, будуть, будуть возити. Так, хто у нас тут ще є? Не влазить. Крош. Йожик. Пін і йожик везуть. Кого?
Я закопал.
А для чого його закопувати? Маша. Машулька. Може не будемо закопувати?
Будем.
Для чого?
Я не, не буду чувствовать.
Хто не буде рости?
Все, можно?
Йожик, Машка закопала Роя. Ну да, я думаю, закопала. І куди ти їдеш?
<laughs>
Куди ми їдемо, йожик?
Ну, не знаю. Сейчас, сейчас. О, ой, ну где же ты был?
Дочка, може хватить?
Ой.
Пісочок грузить.
Эй, скажи, Пин.
Машка, хватить грузить пісочок.
Ну да, вот.
Нам дуже тяжко, тяжко, тяжко. Хватить пісочок грузить, хватить.
Можно ехать.
Давай будемо їхати. О! Йожик випадає з кабіни. Трошки помаліше. І мене замотало. Опа. Все, машину туди.
М.
Ми їдемо.
Все, хватит.
Хватить, все.
Скажи, пин.
Ну все, Машенька, хватить. Більше не треба нам.
Да.
Да-да, Машка, більше не треба. Будь ласка, більше не треба. Да, не треба, Машка. Виймай нас з машини.
Не, я не пыли.
Виймай. Ми хочемо вилізти. Виймай піна. Ой, відкрилось все. Все, вони хочуть гулять.
Ёжик, помоги мне.
Давай. Вони хочуть в травичку.
Не хотим.
Хочем, хочем, хочем. Ой, дивись, як їжачок, класно йому. Дивися, опа. Крошик, їжачок.
А я буду лежать.
Давай. Пін, пін лежить, загоряє, їжачок лежить, загоряє і крошик.
А, піте, піте, піте. А, піте нам, піте.
Кому пече?
Мені.
Перевернись на іншу сторону, щоб не пекло. Отак.
А, і так, піте.
І так пече? Бистро в тінь. Ховайся в тінь.
А, я, помогите. Я не хочу жить. Ай-яй-яй, она опять кусает.
Хто кусає?
Мене табличка. Ну вот, буду покупать тут.